Привіт-привіт! Зараз буде розпаковочка мого замовлення. Замовлення в мене не таке вже й велике по каталогу 14, але покажу ще деякі новинки цього каталогу, які прислали мені з Оріфлейм як амбасадору компанії. Так, я сьогодні включила музичку. <laughs> Надіюсь, вона вам не мішає, навпаки, фоново. І, надіюсь, відео не заблокують в Ютубі. Так, ну що, у мене всього такі от дві коробочки. І давайте покажу, що тут у мене є. Ну, в принципі, хто мене дивиться постійно, ви знаєте, що частина мого замовлення, іноді більша частина мого замовлення – це саме wellness. Це продукт харчування для нашої сім'ї, тому ми замовляємо його на постійній основі. І останнім часом ми так прямо активно споживаємо, <laughs> що треба замовляти ще більше, але нам реально вже не так то і хватає. Ух ти! Усміхнися та лови гарний настрій. Дякуємо, що довіряєш нам робити свій день особливим. Це накладна і тиждень сервісного обслуговування, і компанія Оріфлейм так от. <laughs> Так, значить, тут в мене в цій коробочці протеїновий коктейль ванільний. Це я зробила підписку знову на цю лінійку. З ним дуже чудово, я полюбляю саме снідати. Зранку випиваю і до 4 годин ситості. Повноцінний прийом їжі. Покажу, як він виглядає, все рівно його розпечатувати і завтра вже буду споживати, бо в мене поживний саме і закінчився коктейль. Ой, це я зламала нож свій, надійно запечатаний. Оп. Ось так виглядає. Тут 21 порція. Цей коктейль мені подобається на молоці, взбиваю його в шейкері. Можна збивати блендером, можна збивати на йогурту, на кефірі, кому що подобається. І на воді можна збивати, але тоді буде менше кілокалорій. По стандартам МОЗ рекомендовано саме на молоці його робити, на рослинному або на тваринному молоці. Можна на сухому молоці робити. Є ще шоколадний смак, більше мені подобається все-таки ванільний смак, шоколадний для мене солодкий. І з поживної лінійки у нас ще є грибний супчик, дуже смачненький. Зараз осінь, холодний період, то хочеться іноді саме пообідати або вечеряти саме wellness-супчиком. І всього 200 кілокалорій також wellness-супчику. Так, далі.
Це диски. Покажу вам їх. Я вже замовила їх вдруге. Диски пілінг, які наносяться ввечері на очищену шкіру обличчя і не змиваються. Компанія Оріфлейм майже чуть не єдина, в якої є пілінг, який не змивається. До речі, це вже другий. Щось в мене слабость в руках чи що. <laughs> У нас є пілінг незмивний з піпеточкою. І він, до речі, в цьому каталозі на знижці. А це пілінг ось такими дисками. Класний, користуюсь я, і також я його, як вірно сказати, також мій Артем, молодший син, йому ось 13 років. Ну, як сказати, я йому протираю обличчя саме цим диском. Тобто він вмивається, я йому протираю, далі він вже собі наносить кремчик на шкіру обличчя. Дуже класно також і підліткам від цих прищиків, комедончиків, тобто чоловікам і жінкам для різного типу шкіри. В кого жирний комбінований тип шкіри, можна використовувати 2 рази на тиждень. Умилися, протерли обличчя з цим диском, потім нанесли нічний свій догляд, якщо він у вас є. От, і змиваємо вже зранку. І коли ми використовуємо пілінги, будь-які пілінги, то звісно, що в день ми використовуємо крем з SPF 30, SPF 50, в залежності від активності сонця. Так, зразу кладу собі в столик на місце. І наступна моя коробка. Зараз відкрию. Тут теж лежить накладна. І теж треба посміхнутися. <laughs> Так, що тут у мене? Тут у мене гель для душу манго. Саме такий у мене душі зараз і стоїть. І ну, такий солодковатий. Гелі приходять запечатані, це дуже зручно, не розкриються, поки вони їдуть. Ой, ну хто любить манго? Я дуже люблю манго. Ой, класно пахне, взагалі шикарно. Гелі наші біорозкладні, класні, класно піняться, не стягують шкіру. Все, беремо і користуємося. Різні по аромату, різні по складу, в плані, да, то есть олійки, які там додавлені. І в цьому каталозі акція. При замовленні двох буде дешевше. Другий гель у мене ось такий я замовила. Це теж такий дуже класний гельчик, теж запечатаний, ось дивіться. От. Гелі – це такий розходний матеріал, що вони закінчуються, і треба замовляти і замовляти.
Ой, клас, такий весняний класний аромат. Ой, шикарний, дуже-дуже класний. І сама бутилочка, форма мені подобається, теж класнючий. От. Зараз скажу, що там, бо не пам'ятаю. Ось 100, якщо береш два, то по 119 гривень за кожен. Тут у нас цитрус і вишневий цвіт, і мускус. Є ще гель з алоє. Тож, і, до речі, є шампуні в цьому каталозі з лінійки Love Natural, і теж при замовленні двох дешевше. Причому, скоріше все, що можна замовити гель і шампунь, але я не впевнена, я не пробувала. Тут, до речі, є шампунь проти лупи. Так, поїхали далі. У мене теж є шампунь проти лупи Duology. Це шампунь, яку беру на постійній основі. Також я беру шампунь синю для себе. Іноді беру шампунь для росту волосся. Ну, в общем, зараз у мене проти лупи. Класний. Всі ним користуємося, реально дуже класний. І що мені подобається, він не робить жорстким волосся. Але в цій лінійці є два кондиціонери, і ви собі можете також не вибрати один із двох там для щільного волосся, для легкого, легкий кондиціонер і насичений кондиціонер, скажу так. Так, в цьому каталозі зубні пасти на знижці, тож замовила відбілюючу і зелену. Навіть якби не було на знижці, прийшлося би замовляти, бо закінчується. Користуюся, зараз у нас відбілююча, закінчуємо, потім повністю користуємося трав'яною. Потім знову відбілююча. І отак міняємо, тюбики закінчуються, ми їх міняємо по очереді. А що хочу сказати? Хочу сказати, що наші пасти дуже-дуже класні. Була в мене можливість спробувати не оріфлеймовські пасти. В гостях була, до мене приїжджали. І я вам хочу сказати, що ці пасти дуже-дуже класні. З ними свіжість залишається довше. І ввечері також, коли чистиш зубки, на ранок з ними мені було краще, скажу так. Відбілююча паста, вона дійсно дуже класно відбілює, прямо реально помітно відбілює, тому рекомендую. От. Так, далі, що у мене тут ще є?
Так, у мене тут ще два Life Plus. Значить, цього разу я вже молодець, я поміняла чоловічі вітаміни на жіночі. Минулого разу я замовила двоє жіночих вітамін, тож в мене Славік і Тьома пили <laughs> жіночі. В общем, чоловічі вітаміни і жіночі вітаміни. Ось. Що в них відрізняється? В них відрізняється одна ось ця біленька таблеточка, саме кількістю вітамінів, мінералів і дозіровкою. Тобто в чоловіках якісь вітаміни більше дозіровка, в жінках інші вітаміни більше дозіровка. Капсули омега-3 однакова, астаксантин однакова. Вони навіть ці таблеточки і на колір відрізняються. О, тут 21 пакетик на 21 день, це мега зручно. Ось їхала в подорож, взяла стільки пакетиків, стільки днів повинна була бути в подорожі. Дуже-дуже зручно. І не треба возити з собою 4 баночки, 3 баночки. Баночка з омегою, баночка з вітамінами, баночка з астаксантином. Тобто просто дуже зручно. Взяла скільки тобі треба і все. Ну і так само і вдома. З упаковочки достала, випила і не достаєшся з кожної баночки. А взагалі, як достоинство сказати, цих вітамінів не в тому, що воно в одному шосе, це просто зручно. Але тут чистіша омега-3, проходить 5 ступенів очистки, зроблена з тушки риби, не із печінки риби, виловлена риба в холодних морях і ще й зроблена з мілкої риби. Тобто поки рибина не встигає вирости, щоб накопити в своєму тілі токсини. А печінка, ви знаєте, да, вона собі накопичує. Тому омега-3 з тушки являється більш якісна, чим з печінки. От. І астаксантин. Астаксантин з екстрактом чорниці. Астаксантин сильніший в 6 тисяч разів, ніж вітамін С. Бореться з вільними радикалами, капсула краси, капсула для імунітету, для здоров'я. Тобто це все у нас корисно для здоров'я і для імунітету. Ну і оця біленька таблеточка, тут у нас 12 вітамін, 10 мінералів. От. Створено в Швеції і зроблено по стандартам GMP. Тобто це якісні, висока якість вітамін для нашого організму. Чому вони п'ються на постійній основі, не так, як вітаміни, які от в аптеці, да, ми купуємо якісь вітаміни, ну ми не купуємо, <laughs> хтось купує вітаміни і там пропить скільки-то місяців, стільки-то днів, якийсь період і потім перерив. Тобто вітаміни, вони мають велику дозіровку для того, щоб Восполнить свій організм конкретно якимось недостаючим вітаміном. Здаються аналізи, людина знає, якого конкретно вітаміну не вистачає, лікар назначає ці вітаміни, він повинен його пропити, відновити і робиться перерив. От, то ці вітамінки, вони п'ються на постійній основі, тому що тут така дозіровка, подрозумівається, що ми всі вітаміни споживаємо з їжею, але це у нас доповнює наш раціон, тобто це як додається до нашої їжі, щоб нам, скажімо так, всього хватало. Звісно, що може бути десь щось комусь не хватає і треба буде, ну, тобто, ну, це все на аналізах. От. Але ми вже більше 15 років його споживаємо, і скільки здавали всіх аналізів, усього хватає, тому що це на постійній основі споживається, і організм на постійній основі отримує все, що йому треба. От. Звідси і гарний імунітет. Також у мене тут два коктейлі. Це у мене коктейль полуничний і ванільний. Ці коктейлі у нас для перекусу, або можна замінити один із прийомів їжі, але тут у нас буде ситості до 2,5 годин. Взагалі, у нас першими з'явились ось ці коктейлі, і ми ними спокійно заміняли прийом їжі. От. Потім у нас з'явилися поживні коктейлі, які от по стандартам МОЗ прямо от 100% не то, що дозволено, да, як вірно сказати, 100% дають організму все, що людина повинна отримати в один прийом їжі. От, так що так от. Так, у мене тут ще є тестер нового аромату Divine. В наступному каталозі буде шикарний флакон у цього Divine. Дивіться, який він гарний. От. Сама бутилочка ось така, це в мене голубенький Divine, тобто в формі такої сукні. Це голубенький, свіженький, дуже класний аромат. До речі, зараз в цьому каталозі він на знижці. От, так, а це буде ось такий от гарненький аромат. Я хочу його нанести, протестувати. Так, головне не забути, що я його нанесла. По моєму замовленню все, і я показую вам ще новинки цього каталога, які я вже протестила. Значить, одна, ой, як так пахне.
Солодковатий. Може, має таку приємну якусь шипровість. Обалдеть. Не очікувала, що він мені теж сподобається. Хіба так можна? У мене стільки духів. <laughs> Що тут у нас? Висока концентрація аромату, ну це чуть. Квітковий, деревний, смілива і впевнена категорія, акорд темної сливи, акорд троянди, блек, бокара, пачулі. Обалдеть. Ё-моё. Придеться брати. В цьому каталозі ще пом'якчуючий засіб новенький. От. Цукрова слива. Я вже, бачите, тестила. Кутікула, губки, масочку ввечері можна робити від морщинок, зволожує гарно, і за рахунок зволоження морщинки розрівнюються ті, які у нас утворилися за рахунок зневоднення, да, від недостатку вологи. Пахне приємно. Пчелиний воск без води, його можна спокійно використовувати взимку і на вулиці, і нанести, і піти на вулицю, тому що в нього немає абсолютно води, нема чому кристалізуватися. Тому це продукт, який дійсно ви будете користуватися, у вас не будуть тріскатися губи, лопатися. От, так що так. І вони є з різними смаками. Це новинка цього каталогу, гарна знижка, там 59 що гривень. Так, далі у мене олійка сироватка Velosophy. Я вже один раз нею користувалася. Надає сяйва, наші колагенові волокна, провоцирує працювати, має омолоджувальний ефект. Наносити на очищену шкіру обличчя, робити з нею можна масажик і потім вже наносити догляд. І можна наносити як вранці, так і ввечері, не тільки ввечері. Вона не жирна, от що мені що цікаво, в мене жирний тип шкіри, але я її використовувала зранку. І класно. І робила масаж зранку, а потім вже наносила основний догляд. Вона таку має текстуру, прям, ну, ріденьку. От. Не така прям, знаєте, от олія-олія, бачите, така ріденька, більш як еліксир. Має обалденний аромат. Ой, шикарний.
І вона гарно вбирається в шкіру. Тобто робиш, робиш з нею масаж, і вона гарно вбирається в шкіру. Потім ось цей грибочок, якщо ви бачили в каталозі його, я думала, що він такий здоровий, а він такий усі-пусі, такий гарненький, такий хорошенький. І приходить ось в такому мішечку, дивіться, який гарненький. Я вже ним користувалася. Я хочу вам сказати, він такий маленький, але він такий <laughs> сильненький. Дивіться, який він класненький. Ну, прям реально усі-пусі. Ну, манюнький, манюнький, манюнький. Тут підписано Velosophy, написано. Кожен грибочок має свій орнамент чи узор. Це натуральний камінь, він холодний і ну, виточений з натурального каменю, тому він має кожен грибочок свій узор. <laughs> Мені попався дуже-дуже гарненький, він мені дуже сподобався з першого погляду. В общем, він настільки класний, ти коли ним робиш масаж, продавлюєш, да, ось робиш масаж, де б ти не робив. Коли ти зробив, ти прям відчуваєш, от я прям відчувала, що я тут гарненько пропрацювала, продавила. Тобто дуже-дуже класний, теж рекомендую. І вони обидва ці продукти новинка цього каталога і обидва на знижці. Далі у мене ще є одна новинка вам показати. Це лосьйон для рук і тіла з Essentials, лінійка Лотос і Кедр. Новинки. І ще є парочка, це гель для душу і рідке мило для рук, да, здається, два в одному, або тільки гель для душу. Аромат дійсно дуже-дуже класний, шикарний. Текстура в цих, ну я вже не перший раз беру такі з цієї лінійки лосьйони і гелі, і мила. У них текстура у всіх класна. Так от, дивіться, голубоватого кольору ніжного. Аромат свіжий-свіжий. От. Текстура дуже-дуже ніжна, класна, шикарно вбирається. Для всього тіла ми можемо його використовувати, ну, крім обличчя. От. Класно вбирається, зволожує, розрівнює. От. Шикарний, шикарний продукт. І шикарний має аромат. От. Ой, класний. От. Ось таке було моє замовлення і новинки каталогу. Сам каталог діє до 25 жовтня. Щотижня у нас є додаткові пропозиції, тому не забувайте, мої дівчата, не забувайте заходити в канал VIP, дивитися там завжди в Телеграмі, там завжди вчасно всі акції, знижки, новинки, ділюсь також інформацією про продукт, тому підписуйтесь, або хто там є, не забувайте, що він є, заходьте, переглядайте. Для вас же його і веду. В кого ще немає дисконту, залишаю посилання під в описі під відео оформити дисконт з цього каталога при замовленні на 1300 гривень доставка буде безкоштовна в першому замовленні. І подарунок каталог за 1 гривню приходить. Сьогодні дівчинці якраз оформляла дисконт і робила їй перше замовлення, ну, її. От. Тому посилання залишаю. Ви можете самостійно перейти по посиланню, самостійно собі оформити дисконт. Або якщо вам треба порадитися, підсказати щось по догляду за обличчям, або декоративка, є свочі у мене на тональні основи, на помади, на олівчики, тобто свочів є багато. То ви можете звернутися до мене в телеграмі, також залишу, ви нажимаєте на посилання телеграму і відразу попадете до мене в лічку в повідомлення. І пишіть, що вас цікавить, і я вам підскажу, надам інформацію. От, все. Всім всього найкращого, до зв'язку. Шикарний кремчик, дивіться, яка м'ягусінька, класна, рівна шкіра. Тож, не пропустіть, замовляйте собі, користуйтесь і балдійте. <laughs> Все, до зв'язку.